Всім привіт і нова історія. Про знайомства з чоловіками. Це буде просто Східна вже Європа, румун. Так, і цей теж румун. Так сталося, що їх тут для мене багато. І не тільки в нашому графстві Donegal, а й поруч. Він живе у Слайго сім місяців. Ну, я не знаю, щось мені він, не скажу, що дуже сподобався. Ну, непоганий, непоганий. А, до речі, мій колишній друг там живе теж у Слайго. Так співпало. Так ось, і от он, він мені, ну, він дуже показав свою зацікавленість е, на словах. Так буває. Він почав мені там казати, що я дуже хороша, дуже гарна, що він хоче серйозні наміри має. Я не знаю, що це він мав на увазі. Можливо, п'ятдесят смайликів, а не сорок <laughs> на день. Вибачте, ну, ну це так і виглядає. А відразу, коли почали говорити по телефону, з'ясувалося, що він має права, але не має машини. Ну і не хоче її дуже купувати, хоч він сказав, що ти про це не турбуйся, я буду приїжджати, куплю машину, це взагалі не повинно бути твоєю проблемою. Ну і мені, якщо чесно, це імпонує, і здається, що дорослі люди, коли знайомляться, то хто там як буде їхати до кого на побачення, це не повинно бути проблемою, правда? Тобто я не, незнайома для нього людина не повинна вирішити за свій рахунок його проблему, якщо вона в нього є. Ну, в цього чоловіка була. Він сказав, що він поїде до Румунії на тиждень, і почав, почав мені писати активно. Ну, він писав мені hello, how are you, там тридцять разів, потім смайлики, потім hello, darling, потім звукові повідомлення hello, darling. Ну, тобто це було дуже так нудно, і, але я терпіла, думаю, ну що я така вередлива, нехороша жінка, яка отак от жодного разу собі пари не знайде, бо я вередую. А коли я так отак вередую, і тут не такі, і сьой не такі, то ну хто, хто лишається? Лишаються такі мисливці, які, вибачте, що з мене нервує мій шарфик. А, чи хусточка навіть. А мисливці такі лишаються, які а, дуже наполегливі, наприклад, як мій колишній друг, і там просто цікавість така, ну, спортивна, я думаю, більше. Ну, а потім вже як стосунки затягли чи не затягли. А, до речі, цей теж молодший був чоловік на три роки за мене. Не знаю, виглядає мені він як старший. Може, я собі такі компліменти роблю.
Так, і він писав мені з Румунії постійно, мене це дратувало, бо це дуже сумно відповідати, і, ну, ці поцілуйчики постійні, поцілуйчики, поцілуйчики. Боже, ну п'ятдесят смайликів, ну, по-перше, це по-дурнуватому, по-друге, я працюю, багато всього, спільних тем він не шукає, ну, от, і, а я не знаю теж, які в нас можуть бути спільні теми, чи можемо ми їх обговорити. Закінчилася вся ця історія так, що він мені, вона ж все ж таки закінчилася. Ну, ми потім ще раз поговорили по телефону, коли він приїхав, я зрозуміла, що він не збирається абсолютно нічого там собі купувати, якось адаптуватися. Тобто, як багато румунів, він просто тут на заробітках. Він приїхав, там, зняв кімнату поруч з роботою. От одна і та сама історія. І просто там заробить якісь гроші і відвезе в Румунію. Якщо в нього є якась там хвилинка, якийсь холідей, то він їде до Румунії. Все. Тобто він своє життя тут не планує. Ну, як ви знаєте, що я планую тут своє життя, але я розглядаю різні варіанти. Може так бути, що моє життя складеться в Україні. А може, я не знаю, що може бути, бо я ніколи не планувала поїхати до Ірландії, мігрувати. І все це закінчилося моїм роздратуванням повним, коли я не витримала, бо він так дуже суворо мене ще, окрім смайликів, і how are you, і how are you, darling, питав, що ти зараз робиш? Звіт мені, будь ласочка. І е, він в черговий раз написав мені, ну, я йому відповідала там, мию посуд, буду готувати. А що ти будеш готувати? Ну, тобто перевіряв. А, мені все це, звичайно, не подобалось більш, ніж смайлики, і відповідати на них. А, я прийшла з роботи, щось я була така вся не спала, норма, ну, нервова. І я е, прийняла снодійне, так, таке буває в мене, і лягла спати. І наступного там ранку я отримала обурення, що я тобі написав, е, хоч він там і час прибрав, тобто і доходять до нього чи не доходять смайлики, я не розуміла. Я не розуміла, що за ігри. З'ясувалося, я так скачу, з'ясувалося, що він нічого не буде купляти і просто якось там автобусом планує приїжджати, і це дуже незручно автобусом. Він просто собі цього не уявляє, як це автобусом приїжджати, бо я знаю, що навіть не автобусом.
Не можна. Так, буде два, два рази, вибачте, перерва трошечки. Тобто я знаю, що переві... приїжджали не автобусом, але лишалися. Ну, лишати незнайомих людей у себе я, звичайно, що не планую ще поки що. І, і взагалі ніколи не розглядаю такий варіант. Бо це небезпечно в усіх варіантах і жодного, жодного задоволення, як на мене. А, так ось. А, і ем, ну, я вже йому сказала, що це так, ну, він просто собі уявляє, що я встану зранку, і він там весь день буде їздити, що це його на один раз вистачить. А так, щоб зустрічатися постійно, це не може бути. І про закінчення він роздратовано мені написав, з якого біса я його не відповіла, і що, що, що це сталося. І я на це йому сказала, що мій хороший, мене не контролював навіть мій чоловік. І я взагалі вважаю, що дорослі люди, які не залежать один від одного, і саме такі стосунки я будую, не повинні звітувати один одному от в такій ще нахабній формі. Тобто ми просто познайомились і з тобою переписуємося в інтернеті. Ми жодного разу не бачились. Ми не у стосунках. Потім це червона лінія, тобто ти ревнивий. Ти вважаєш, що я вже там ходжу, шукаю собі щось у вільний час, при тому, що а що ж буде, якщо б в нас стосунки б могли бути? Це мені просто взагалі життя не буде. І я думаю, ну що ж я важко працюю. Так, всі, хто там мені не дивиться мене, а відразу пише, курва, чого ти не працюєш, у Ірландії за чий рахунок ти живеш, я вже язика стерла, я працюю у Ірландії і живу за свій власний рахунок. Так от я думаю, чого я там шість днів на тиждень працюю важко. І, і повністю закриваю всі свої проблеми там, з машинами, страхівками. Ну от все я вирішую за власний рахунок. І з якого біса я повинна що, потрапити у якесь рабство до людини. Ну, якщо людина не доросла до того, щоб будувати нормальні стосунки, тобто я не готова вирішувати поки що проблеми чоловіків. І от хто мені там казав, я, що фі, я не феміністка. Ну, я справжня феміністка. Не на язиці, а на справі. Бо я хочу будувати стосунки дорослих людей. Я не прошу вирішувати мої проблеми і не прошу Не, не збираюся вирішувати ваші. Ну, якщо там щось станеться і ми в довгих стосунках, то звичайно. Ну, не так, що ви сядете на мою спину і поїдете. Зроби те, зроби се, привези, відвези. Ні, ні, так не буде. А, і ну, я йому, звичайно, що це написала, і він сказав, що я не хотів тебе контролювати, ти не зрозуміла. Ну. <laughs> І на цьому все закінчилося. А, ну, все це давні історії, так, для мене давні, бо я вже спокійно до цього ставлюся. І щось воно та буде. Просто ділюся вам своїм дуже невеликим досвідом. Дякую вам за увагу. І, будь ласочка, пишіть, пишіть коментарі. Ну, не такі от дурнуваті. Що ти живеш у Ірландії за чий рахунок? Бо я розумію, що людина навіть е, перші два речення не послухала мене.